Усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні зробимо відеоогляд на мотоцикл Yamaha MT09 Tracer. Покажемо стан цього мотоцикла. Мотоцикл, до речі, майже новий, має оригінальний пробіг у 5690, ну, 5700, грубо кажучи. Гума в нас переднє колесо 35 неділя 19 року, заднє колесо 31 неділя 19 року.
Приїжджайте.
Включайте. Отакий 35 неділя 19 року переднє колесо, 31 неділя 19 року, 2019 року це заднє колесо.
Повтори, будь ласка, ще раз. Угу.
Отакий от залишок по протектору, ну я думаю, тут ви розумієте, так, в якому воно стані.
Так, видно.
Ну, ясне діло, що коли у вас такий маленький пробіг, то звісно, що тут не, ну, якби, гальмівні диски, вони, ну, я думаю, тут видно, що вони, можна сказати, ну, тут вони, можна сказати, що вони реально без вироботки. От саме головне дзеркало. На пильнику є така маленька-маленька тріщинка. Ну, так все класно, але отут от раз і два отака от маленька є.
Угу.
Ну, тут ніде окислів нема. Колодки, звісно, що так само майже нові. Ну, в гарному стані. Да, тут залишок великий. Думаю, що тут, ну, вони реально і нові такі.
Давай почнемо з лівої сторони його знімати.
З лівої. Ну, давай з лівої.
Да, потім розвернемо.
Можемо ще показати, що от так само тут все супер. Тут, до речі, а ні, так само є маленька-маленька тріщинка є отака. Ну, колодки тут, ну, тут, ну от, я думаю, тут видно, що тут нема.
Угу.
Так, з лівої сторони, ну що, поїхали.
Угу.
Зверху чи отак от будемо йти?
Ну да. Так, морду, давай мордаху сразу покажемо.
Мордаху, от є отака от цяточка невеличка. Воно на усіх, тут упаковка просто йшла, і воно на усіх трейсерах, що приходять, воно, ну це ж матовий колір, і воно дуже тонкий шар фарби, і воно просто підтирає.
Ну, на кутках, бачите.
Ну, от на усіх кутках, отут, отут, отут.
Воно просто на палець фокусується. О. Тут так само.
Воно, ти от просто загальним планом покажи, що його не видно.
Ну, його реально не видно. Я в загальний план вже показував.
Угу. От то, що от видно цяточку тут. Отут так само на кутках. Вон. Так, зліва кажеш, ну я тут не бачу, тут не протерто, не протерто. От подряпинки є на кришки двигуна. О, тут.
Книжки всі ціленькі.
Да, тут.
Все добре.
Вон, до речі, от резинка навіть отут, он, ти бачиш, в якому стані?
Руку. Ага. Є.
Отут, от я не знаю, що це, окисли, мабуть, так?
Да, ну це фрезерований алюміній, він як під лаком.
Отут нема взагалі ніякої, ну, ніяк, ну, тут буває таке, що буває потертості, тут взагалі нема ніяких потертостей.
Зараз.
От поки то тут можна ще задній шток амортизатора показати. Просто з цього боку гарно його видно.
Можу сфокусуватися. Ну, там питань немає по амортизатору. Ланцюг.
31 неділя 2019 року задня гума. Ну, що спереду протектор, що ззаду протектор, воно по суті однаково, що там, що там, він, можна сказати, що новий. Ну, тому що в новій гумі воно, знаєш, от як єдине, як можна ізнос побачити, це коли ти дивишся от з цього ракурсу, і просто ти дивишся, коли в тебе просто окружність і є отака потертість по центру бігової доріжки, то ну, тут її майже нема.
Да. Ланцюг з зірками ви бачили також в гарному стані.
Ну, задній гальмівний диск так само без вироботки.
Якщо не важко, можеш його на 300, на 180 градусів розвернути. Супер. Так. З цієї сторони. Така ж сама історія, є невеличкі натертості на кутках від упаковочки.
Ну, тут з цього боку є ще й от на отут. Ну, це матовий пластик, воно взагалі, ну, його не видно взагалі. Ну, але воно там є.
Наклеєчки всі наші улюблені. Оригінальні.
Ну, тут є така подряпинка.
Є, показав.
Ну, тут все супер, тут так само все супер.
Так. Що, по верхам? О. Да, тут кофри, ціла в'язанка, всі ключі оригінальні. Yamaha. Кнопочки, пультики, ручечки. Ну, воно реально все як нове.
Ну, якщо цікаво, можу ще отак показати.
Зараз. Цікаво вже ж. Вилочка не розбиралася.
Угу.
О, інструмент є.
Так. Все добре. Також все супер. Що, давай <clears throat> запустимо, послухаємо, трішечки проїдемось. Ну, мотик дуже кльовий.
Ні, ну він працює взагалі просто, ну.
А ну дальнє.
Тут навіть он щеплення вижимаєш, навіть різниці ніякої. Ну, трішки, що, звісно, що воно буде, але це ж просто MT-09, ну, двигун.
Я отам <clears throat> помітив біля заливної горловини. Не пам'ятаю, казали ми чи ні.
Ні, не казало, тут є така штучка, типу.
Да. Ну, в цілому, от на мотоцикл, коли дивишся, ну, він, ну, реально в дуже крутому стані.
Тут іще, от ще, от, ну, такі от маленькі от.
Що там? О, а з цієї сторони я не бачив.
Ну, от ще.
Подряпинка.